Компанія Intertrade, це Олександр. І ми віддаємо автомобіль нашому клієнтові. Ну як віддаємо? Показуємо, що приїхали, які пошкодження, тому подібне. Скажіть, Дмитро, ви задоволені нашою роботою?
Дуже задоволений компанією Intertrade, вона просто перевершила мої очікування. Навіть не думав, що настільки класний варіант може зробити для мене компанія Intertrade. Планували купувати в одну ціну, машина купилася дешевше, ніж я планував, а на здачу ще вийде машина для дружини.
Бачите, компанія Intertrade здійснює мрії. Так, пройдемося по автомобілю. Він у нас, правда, зараз закритий, бо ще не взявся в роботу, стоїть на черзі. Але так, подивимося, у нас легенько прижата задня частина автомобіля з лівої сторони. Якщо підняти кришку багажника, можна побачити, що лонжерон не задітий, є поверхностне пошкодження. Думаю, скоріше за все, воно все достанеться спотером або навіть може і без спотера підтягнеться. Думаю, що може навіть без спотера постараємося. А так, як бачите, всі запчастини є в багажнику. Якщо навіть там придивитися, задні стопи, я думаю, повністю всі комплектні будуть, тому що один вже ми знайшли. Вот. Далі машинка рівненька, ніяких питань немає. Так, все ціленьке, все рівненьке. Даже, я вам скажу, немає сколів на бампері. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо для вас найкращий варіант. Звертайтеся.